Про що ті спогади? Скажи, про рідний край чи край забутий? Це ж місце сили й боротьби і мужність нашого народу. У пам'ять хочу зберегти лише оті щасливі миті, коли кохання і салюти здавалися цілком невинні. А серце гріє рідний двір, це місце першого цілунку, розчарування і образ, які я досі не забуду. Але могутні терикони, що біля ставу величають, дарують спокій, силу, міць, яких тепер не вистачає. І до бабусі в теплий дім прийти і трохи відпочити. Та навіть згодна зараз вже на тім городі час свій вбити. Я хочу все запам'ятати, поки мій край безжально нищить. Донбас з лиця землі стирають, лише ті спогади нас гріють.